Із самого ранку п'ятниці п'ятнадцятого листопада правоохоронці отримали від невідомого повідомлення про замінування сумських лікарень та шкіл. Із усіх закладів з міркувань безпеки було проведено евакуацію працівників та відвідувачів. Загалом профільні служби відпрацювали дев'ятнадцять об'єктів. Під вечір констатували, що повідомлення аноніма – це черговий фейк. На щастя, жодних вибухонебезпечних речовин та вибухових пристроїв не виявлено.
Сьогодні до поліції надійшли повідомлення про замінування дев'ятнадцяти навчальних та лікувальних закладів міста. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи, проводилась евакуація громадян. Кінологи та вибухотехніки поліції обстежили територію об'єктів ймовірного замінування та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ять завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України.
Правоохоронці Сумщини вкотре нагадують, що анонімні повідомлення ворога про замінування об'єктів свідчать про сплановані психологічні атаки, покликані дестабілізувати роботу, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі служб реагування.